Усім доброго дня. В продажі Golf 5. Машинка пригнана з Німеччини. Вже поставлена на український облік. Машина тільки заїхала. 2008 рік виготовлення. Двигун 1.6 бензин, MPI, самий звичайний. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, на класній резині. По кузову авто без нюансів, без корозії, без подряпин. Пороги рівненькі. На задніх парктроніках присутній фаркоп. Також з цієї сторони поріг рівнесечкий. Стан дисків, диски не фарбовані, не поцарапані. Багажник охайний, чистенький. У нас присутній компресор, клей, буксировочний гак, секретка до дисків, задня полка, болти не крутилися, заднє скло оригінальне, ляда без корозії, також по арках повний порядок. Автомобіль на задніх склопідйомниках, задній ряд сидінь в класному збереженому стані. По комплектації у нас 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, датчик світла, круїз-контроль, автозатемнення заднього вікна, датчик дощу, клімат-контроль, підігрів, штатна магнитола. Комплектація дуже класна. Механічна коробка передач. Так, давайте заведемо. Помилок нема ніяких. По сервісі у нас 203 тисячі пробігу. Присутня вся сервісна історія. Усі німецькі тюви, ТО. Все в наявності.
Він-код автомобіля. Хто має сумніви з пробігом, перевіряйте. Пробіг перевіряється по VIN-коду. Також по комплектації у нас омивачі фар. Двигун працює ідеально, рівненько. Не димить, не сапунить. Болти у нас не крутилися. Акумулятор 20 рік. Також з цієї сторони все добре. Такі незначні пару сколів. Над лобовим у нас все добре. Датчик дощу. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте або пишіть на Viber. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Також є інші варіанти. Телефонуйте. Всім гарного дня.